Ви дивитесь DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Виснажлива дискусія, скромний результат, підсумок переговорного марафону в Брюсселі. 2 роки після втечі Януковича кому належить Межигір'я? Дебют у Лондоні. 8 українських дизайнерів на престижному показі мод. До Європи в пошуку притулку прагнуть мільйони втікачів від війни. Сотні тисяч з них вже в ЄС. Зупинити потік Європі не вдається вже понад рік. Лідери 28 країн досі не виробили спільного вирішення проблеми. Ба більше, ледь не розсварилися через неї. Чи змогли вони домовитися на нинішньому саміті?
Якщо у перший день саміту ЄС політики, зокрема й Ангела Меркель, були ще сповнені оптимізму, то у п'ятницю з облич стало зрозуміло – переговорний марафон дається вкрай важко.
Шенгенський цейтнот.
Один із небагатьох позитивних сигналів саміту – позиція європейських лідерів щодо внутрішніх кордонів ЄС. Члени Євросоюзу виступили за повноцінне виконання Шенгенської угоди та хочуть покласти край нескоординованим діям на так званому балканському маршруті. Адже рішення деяких країн ЄС запровадити прикордонний контроль суперечить ідеї вільного пересування Європою.
Турецький тайм-аут.
В цілому рішення щодо біженців відкладено на березень, коли відбудеться спільний з Туреччиною саміт ЄС. Канцлерка Німеччини продовжує наполягати на тому, що тільки у співпраці з Анкарою можна подолати міграційну кризу. Однак саме через свій підхід до вирішення цієї проблеми Ангела Меркель втрачає союзників всередині ЄС. А тим часом повідомляють, що з Туреччини на грецькі острови щодня прибуває більше тисячі біженців.
Британський покер.
Ще одна ключова проблема саміту – можливий вихід Великобританії з ЄС. Референдум щодо цього британці хочуть провести до кінця наступного року. Напередодні саміту британський прем'єр Девід Кемерон дав зрозуміти, що Лондон наполягає на особливому статусі та реформуванні низки європейських інститутів і законів. Брюссель вкрай болісно сприймає можливий Brexit, вважає бо, що це вдарить по європейських цінностях та економіці.
Очікувалося, що саміт стане вирішальним для розв'язання кризи біженців у Європі. Чи провалилися надії, ми запитали кореспондентку DW у Брюсселі Барбару Везель.
You can't yet say that it's a failure, but the European Union certainly has simply bought itself time again.
Не впевнена, що це провал, але вже зрозуміло, що Євросоюз знову відклав пошук рішення.
Now, what happens is that the positions are really, really far apart.
Канцлерка Німеччини Ангела Меркель марно намагалася переконати учасників саміту співпрацювати.
And Angela Merkel, the German chancellor, tried in vain to get people to work together.
Вона нарікала, звісно, неофіційно, що кожен робить, що хоче.
She complained, not officially, but we heard unofficially, about the fact that everybody just does what they want and totally acts at will.
Прикладом може бути Австрія, уряд якої несподівано, нікого не попередивши, визначив максимальну квоту на прийом біженців.
Austria, for instance, others, the other Eastern European countries who have closed the borders at will, the borders on the so-called
Або східноєвропейські країни, які закривають свої кордони на так званому балканському маршруті.
На минулих самітах тема України була одною з головних, а нині проблемам Києва не приділили уваги. Чи означає це, що Європі зараз не до України?
Of course, Europe cares, and Europe watches rather closely.
Звичайно ж, Європі не байдужа Україна.
And of course, Europe worries about what it sees.
Тут уважно стежать за розвитком ситуації в Києві, і Європу непокоїть те, що вона бачить.
That is quite clear. And also, Brussels, of course, sees the political development in Kiev.
Усі знають, що мінські домовленості повною мірою не виконуються, а в зоні конфлікту зростає напруження.
So there are many, many problems that are sort of just being watched at the moment, because there's really nothing that the European Union could do right now to help the Ukrainian side along.
Але саме зараз ЄС жодним чином особливо не може допомогти Україні. Певні питання українцям доведеться вирішувати самостійно.
There are some things they simply will have to solve by themselves, and Europe just crosses its fingers and hopes for the best.
Європа ж тримає за Україну кулаки і сподівається на краще.
Це була кореспондентка DW у Брюсселі Барбара Везель. А в Україні навіть за 2 роки після втечі Віктора Януковича не змогли дати правову оцінку діяльності екс-президента і покарати винних за масову загибель людей на Євромайдані. Генпрокуратура лише нещодавно прозвітувала про передачу справ до суду. Не вирішили і що робити з ще одним символом злочинів колишньої влади – резиденцією Межигір'я. Який його статус нині, розбиралася Олександра Індюхова.
Колись резиденція під суворою охороною, а тепер величезний музей корупції, облаштований під потреби сучасного туриста. Побачити, як мешкав президент-утікач Янукович, щомісяця приїздять не менше 20 тисяч людей.
Таке ніхто не бачив, це ексклюзив. Освящення Русі і горілка. Прикинь, церква з горілкою.
Вже 2 роки активіст Майдану Петро Олійник – доглядач та гід Хонки в одній особі. Він готовий і надалі доглядати житло екс-президента, тільки би влада виконала постанову про націоналізацію Межигір'я, яку Верховна Рада ухвалила 2 роки тому. Наразі маєток і 129 гектарів довколишньої землі все ще оформлений на підконтрольну Януковичу фірму.
Сюди досі за 2 роки ніхто не прийшов, ні інвентаризацію не провів, ні на баланс не поставили. Ну, на екскурсії були прокурори, все.
Генпрокуратура через суд таки заборонила власникам розпоряджатися Межигір'ям. Однак конфіскація маєтку можлива лише коли суд визнає достатніми докази ГПУ щодо причетності власника до незаконного привласнення земель і корупційних схем довкола будівництва резиденції.
Як тільки Інтерпол надасть дозвіл на міжнародний розшук, ми будемо звертатися до суду для процедури спеціального так званого заочного засудження. Якщо ця процедура буде розпочата і судом буде прийнято рішення, тоді буде, звичайно, можливість конфіскувати ці землі.
Щомісяця на утримання Межигір'я необхідні 35 тисяч євро. Зараз це кошти туристів. Активісти не впевнені, що держава візьме на себе ці витрати і пропонують компроміс – Межигір'ю статус національного природного парку.
У Лондоні розпочався тиждень моди. Уперше в столиці авангардної моди буде представлено роботи українців. 8 молодих дизайнерів, щоправда, вже відомих в Україні та за кордоном, представлять свої колекції. Чим же вони привернули увагу журі показів?
Останній погляд на колекцію і на подіум. Показ на лондонському тижні моди стане для Яни Червинської першим шоу міжнародного рівня. Заради пошуку автентичних матеріалів дизайнер-початківець об'їздила не одне село Херсонської області.
У меня с этой коллекцией такая особая история. Очень много вязаных вещей, очень много каких-то винтажных тканей, которые там доставались уже по селам у бабушек, там всякие ковры, вязаные пледы.
У мене з цією колекцією особлива історія. Дуже багато в'язаних речей, багато вінтажних тканин, що їх розшукували по селах у бабусь. Це килими, в'язані пледи.
Вот из этого делались аппликации и как бы такая немного винтажная и чуть-чуть сельская такая тематика.
З цього робилися аплікації. І ось така вінтажна, трохи селянська тематика.
Крім Яни, свої роботи до Лондона відправили ще 7 дизайнерів. Показів у них не буде, але їхні моделі прикрасять український стенд. Серед щасливчиків Іван Фролов. Він вважає, що за кордоном його колеги вже визнання отримали, не те, що на батьківщині.
Набагато складніше стало одягати українців в українське. Там держава офіційно ніяк не інвестує в легку промисловість, не інвестує в не те, щоб дизайнерів, взагалі в виробництва, які потребують дизайнери, наприклад, там текстильні виробництва, тобто немає якісних тканин нашого виробництва, і в зв'язку з тим, що український дизайнер працює на імпортних матеріалах, ми повністю прикріплені до курсу і долара, і євро.
Лондонський тиждень моди для молодих дизайнерів, додає Іван, поки робота на імідж, щоби згодом влаштувати власний показ на одному подіумі з відомими у світі кутюр'є.
Політична криза в Україні не на жарт стурбувала європейські уряди. З'ясовувати обставини політичної нестабільності до Києва в понеділок приїдуть німецькі та французькі міністри закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр та Жан-Марк Еро. Про інші важливі новини дня в короткому огляді.
Німецька служба розвідки та Федеральне відомство з охорони Конституції за дорученням уряду перевіряють, чи не намагається Росія впливати на політику і громадську думку у ФРН. Про це повідомляє низка ЗМІ. Уряд Німеччини наразі не коментує це повідомлення. Лауреат Нобелівської премії миру і засновник профспілки «Солідарність» Лех Валенса визнав, що зробив помилку, коли підписав згоду стати інформатором спецслужб. Політик додав, що дав слово не повідомляти про це, а крім того, ніколи не співпрацював з розвідкою і не брав грошей. Автомобіль Естон Мартін Джеймса Бонда зі стрічки «Спектр» продали на торгах аукціонного дому «Крістіс» за 3,5 мільйони доларів. Виготовлене спеціально для фільму авто здатне розганятися до 305 км на годину.
Стежте за розвитком подій на сайті Deutsche Welle українською. А DW Новини розкажуть про розвиток подій у понеділок. На все добре, залишайтесь з нами.